Вітаємо, друзі! В ефірі каналу Equalympic, інформаційно-аналітична паралімпійська студія. І ми вже готові розпочинати, але перед тим в мене є оголошення для всіх наших глядачів, адже якщо ви думаєте, що влітку не можна говорити про зимовий спорт, то ви помиляєтесь і мало дивитесь наш канал, тому що зимовий спорт не зупиняється навіть в такі спекотні дні і тижні, як зараз. Тож ми тепер точно починаємо. Слава Україні!
Героям слава! Дійсно, що взимку хочеться поговорити про літні види спорту, влітку хочеться поговорити про зимові види спорту, тому що зараз дуже спекотно, і коли ти згадуєш сніг, тобі дуже-дуже приємно. Разом з нами Ігор Мартиненко, а з вами Олена Акопян, і ми продовжуємо розказувати, розповідати про те, як відбувалися змагання на етапах Кубку світу з лижних перегонів та біатлону.
Так, є в нас що там пригадати, які перемоги посмакувати, тому що, як ми вже сказали з самого початку, зараз іде підготовка до сезону наступного. Важливо себе протягом всього календарного року тримати у формі. І от з цього приводу якраз в мене питання до моєї колеги. Я думаю, досвідчені наші глядачі пам'ятають, Олена, твої паралімпійські перемоги. І не тільки літні, але й зимові, тому що Олена Акопян не тільки в плаванні била всі можливі рекорди, але й під час зимових ігор теж намагалася не відставати. От як ти в цьому всьому жила? Як взагалі можливо атлету тримати себе в формі протягом всього року, як ми щойно сказали, але ще й тут різні дисципліни, зимові та літні?
Ну, до речі, це був не тільки мій досвід, це був досвід і, не ті, і наших земляків, землячок. Оксана Майстерс, вона виступала і влітку, і взимку, і я теж намагалася спробувати це, але в мене не дуже вдалося. Я змерзла на зимових Паралімпійських іграх і повернулася мерзнути в басейн. Але зараз ми бачимо, як і наш Павло Баль, і багато спортсменів намагаються виступати в літніх і в зимових видах спорту, і це допомагає, це відволікає, це налаштовує на іншу роботу, і нашим спортсменам таким чином вдається показувати високі результати, тримати ті результати, які мали на в зимових видах спорту, і показувати найкращі результати в літніх видах спорту.
Так, на хендбайку Павла Баля ми вже згодом зможемо побачити в Парижі дві тисячі двадцять чотири. До речі, це буде взагалі дебют не тільки для Павла, але й для всієї України у цій дисципліні. Ну а зараз ми подивимось, звісно, сюжет про виступи наших біатлоністів, наших лижників, ексклюзивно, як завжди, від знімальної групи каналу Equalympic.
Одразу після екватору змагань в італійському Мартелі українці вибороли ще п'ять золотих, шість срібних та п'ять бронзових медалей. Завершальні дні етапу Кубку світу з лижних перегонів та біатлону були по-справжньому щедрими не тільки на медалі, але й на українські п'єдестали. Їх було цілих три. Схоже, що усі перешкоди тільки загартували українську паралімпійську збірну.
Ми справляємось з висотою, хоча дуже, дуже дивно поводить себе організм на цій висоті. Так, спортивна форма або функційний стан, він приходить і уходить, робиться це хвилеподобно, і спрогнозувати щось зараз дуже складно. Ми за два дні виступили дуже успішно, можна подякувати нашим спортсменам і тренерам і персоналу, який обслуговує команду.
Перший у сезоні спринт Персьют приніс переможні медалі для України. У класі стоячи Назар Шевчик завоював бронзу, а у класі сидячи на п'єдестал вийшли одразу двоє українців. Василь Кравчук став другим, а Тарас Радь – першим.
Трошки важкувато, бо вже в пролозі було чуть-чуть легше, бо сонце ще було за горами, а вже на фіналі то вийшло сонечко і траса вже така мокренька, <laughs> вода була, лижі присіли, але це не помішало виграти. Слава Україні!
Траса шикарна, траса якраз для мене, багато поворотів, не сильно аж так багато підйомів. Перед тим на гонках то був такий затяжний підйом, я не сильно був готовий до того підйому. А зараз підйом забрали і трошки почалося легше бігти, і, ну, і появилися кращі місця. Передаю вітання воїну Толіку. Толік, тренуйся. В майбутньому він буде в нас в команді. Так що, Толік, давай до, до скорих зустрічей і до перемог.
Чудові результати! Але найбільшою гордістю команди стали два українські п'єдестали. Дівчата не пропустили суперниць у класі стоячи. На третій сходинці закінчила гонку Богдана Конашук. Олександра Кононова завоювала срібло, а Людмила Ляшенко – золото.
Було динамічно, гонка класна, провели ми її достойно, навіть в таких важких умовах, тому що висота сьогодні вже дала про себе знати, це сто відсотків, тому що сьогодні я себе почувала набагато гірше, чим, ніж позавчора. Ну, я в цілому довольна. Я дуже довольна, ми боролися, ми е, кожна хотіли бути на п'єдесталі. В цілому все супер, всім дякую.
Дякую Україні і слава Україні, слава З С У.
Український п'єдестал, і нехай так буде завжди. Сьогодні була гонка, яка проходить дуже рідко. Це, напевно, вдруге проходить персют. І складність в тому, що е, перший старт е, погода прохолодна, а далі вже трошечки важче підібрати лижі. Але мені вдалося справитись е, зі стрільбою. Я дуже задоволена. чотири нулі – це, мабуть, найкращий результат, можливо, <laughs> навіть з усієї української команди.
Але й це не всі подарунки для вболівальників. Чоловіки з порушеннями зору також зробили свій внесок, щоб закарбувати змагання в історії команди. Дмитро Суярко з гайдом Олександром Ніконовичем став бронзовим призером. Ярослав Решетинський у тандемі з Дмитром Драгуном виборов срібло. А очолив подіум Олександр Казік разом з гайдом Сергієм Кучерявим.
В, в цьому сезоні е, перша така е, <clears throat> гонка, як спринт, е, щоб доганяли один одного, кваліфікацію бігаємо, потім після кваліфікації висчитують час і знову біжимо вже по висчитаному часу. Е, <clears throat> Гонка важка, тому що потрібно проводити на трасі більше, більше часу. Потерпіли, попрацювали. Слава Україні!
Результативним для команди виявився і останній змагальний день. В індивідуальній біатлонній гонці на десять кілометрів з чотирма рубежами пара збірники також показали справжній український результат. Серед спортсменів у класі сидячи увесь п'єдестал український. Алексик Олександр виборов бронзову нагороду, Тарас Радь – срібло, а Василь Кравчук став чемпіоном Кубку світу. А серед спортсменів з порушеннями зору Дмитро Суярко разом з гайдом Олександром Ніконовичем став другим, а Олександр Казік з Сергієм Кучерявим – чемпіоном Кубку світу. Серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату серед жінок у класі стоячи ще одну медаль виборола Людмила Ляшенко. А серед чоловіків Дмитро Середа став бронзовим призером. Вітаємо команду з вражаючою крапкою на етапі Кубку світу та з неймовірним результатом – двадцять п'ять високих нагород, дев'ять золотих, десять срібних та шість бронзових. Дякуємо З С У і знаємо, Україна завжди перемагає і переможе.
Перемогами можна захоплюватися довго, але ми будемо захоплюватися нашими переможцями.
Так, тим більше, що в нас, як завжди, особливі гості, я б навіть сказав би, легенди світового спорту, як Людмила Ляшенко, наша уславлена паралижниця, парабіатлоністка. Ну, не зможемо навіть перелічити всі нагороди Людмили, звісно, і паралімпійська чемпіонка, чемпіонка світу, Європи. Тож, Людмила, просто раді бачити в нашому ефірі, та ще й влітку, навіть так нетипово, без амуніції, без окулярів. І хочеться просто побачити вас, ваші очі і одразу ж запитати, як проходить літо, тому що стереотипно наші глядачі, хто рідко дивиться, можливо, наші ефіри, думає, що відпочивають лижники і біатлоністи влітку, але ні, підготовка триває постійно, як ми розуміємо.
Доброго вечора, дуже рада за запрошення і поспілкуватися з вами. Влітку ми не ми не відпочиваємо влітку, а тренуємось кожен, ну, і влітку, і взимку, і восени, і весною. Якби підготовка проходить добре, вона не менш важлива є, як зимою, тому що влітку більше намагаєшся наростити і збільшити силу, швидкість, мощність <laughs> на російській.
Потужність ту ж, так?
Потужність, так, дякую. От, і кожного дня ми тренуємося на лижеролерах, проводимо час в спортзалі.
Людмила, коли, куди плануєте їхати далі?
Зараз ми плануємо вже завтра їхати з командою в Італію на, на літній збір, а наступний місяць це буде Естонія.
А от в такому графіку літньому, можливо, ну, бувають взагалі у зимових спортсменів теж можливості там перепочити з родиною, може навіть іноді до моря хочеться, так, десь там на пляжі погрітися з рідними. Чи таке взагалі можливо для людей, які звикли до низьких температур і працювати на максимумі під час навіть серйозного морозу?
Ну, влітку важко тренуватися, коли дуже спекотно. Ну, так само, як і взимку, коли дуже холодно бігти, е, так, так, також мерзнеш. Але зараз е, в нас є трішечки відпочинку між зборами, е, і ми маємо час проводити з друзями, з сім'єю і, можливо, десь поїхати на море, але зараз, ну, так набагато часу не поїдеш і відпо- відпочити можна трошечки.
Люда, я хочу спитати, чи хочеш ти до снігу? Тому що іноді буває так, що коли ж це літо скінчиться, де ми станемо на лижі і будемо е, тренуватися вже на лижах.
Ну, поки що ні. Е, знаєте, це як е, починається зимовий сезон, ти його чекаєш і дуже хочеш встати на лижі, а коли він вже трошечки, ну, якби починається іти, ну, закінчується, то вже думаєш, блін, як, як надоїло, надоїв цей сніг і хочеться вже тепла і стати на лижі-ролери, е, частіше бути в спортзалі. Так само і влітку, коли, ну, зараз е, все добре, все комфортно і снігу не хочеться. Але коли е, трошечки далі часу пройде, на, нагрієшся сонечком, буде дуже спекотно, і наприкінець літнього сезону вже буде хотітися стати на лижі.
Ну, от зараз пропоную якраз згадати момент зимовий, звісно, момент сезону, який старт був найуспішніший. Ми щойно дивилися сюжет, присвячений етапу Кубку світу в італійському Мартелі. От чи можна його, наприклад, назвати найуспішнішим, чи були ще якісь приємні такі переможні миті?
А, ну, я гадаю, найуспішніш-, найуспішнішим це в сезоні був е, чемпіонат світу, який проходив е, в Принц-Джорджі е, в Америці. Е, і там я здобула чотири, ой, три золота і одну срібну нагороду. Це з, з того, що було всього чотири старти.
Ну, як приємно, так, коли стільки медалей нагород, що можна навіть збитися з ліку, але, звісно, ми розуміємо, що кожна ця медаль дається тільки великою роботою і досягнення мети – це дуже складно.
Так, Людмила, що вдалося, що ні?
Так, мені дуже...
Що вдалося, що ні в цьому сезоні?
А, я гадаю, що все вдалося, тому що якщо згадати минулий сезон, в мене було, були проблеми великі зі стрільбою. І а, навіть такий той, той момент, коли е, по балах я мала здобути е, кубок сезону, але програла останні гонки і таким чином е, зійшла з турнірної таблиці. Цього сезону можна подивитися навіть те, що я заробила кубок, в мене стрільба стала кращою, і кожна гонка – це кожна медаль.
Ну, справді так, це все дуже важливі кроки, в тому числі на шляху до головної мети, звісно, це Мілан і Кортіна ді Ампеццо, Італія дві тисячі двадцять шість. Я думаю, що ви і вся збірна постійно десь там говорить, ну, можливо, так, про майбутні ігри, тому що ми перетнули екватор великого зимового паралімпійського циклу. Ну і чи є, зрештою, дійсно постійні згадки від тренерів, можливо, собі там вже десь малюєте і бачите на обрії той прапорець, який видніється там вдалеку?
Звісно, хочеться здобути перемогу і на наступних Паралімпійських іграх, які будуть проходити в Італії. А, але загадувати і так чітко казати, ну, не можу, тому що е, кожного дня працюєш і головне не зупинятися і працювати.
Тобто немає такого, да, що у Людмили Ляшенко там десь на холодильнику чи над ліжком там великий прапор Італії чи роздрукований папірець з логотипом майбутніх ігор, і от кожен ранок там, прокидаючись, там, мовляв, Італія, чекай, я йду і маю навіть перевершити свої здобутки, які були у Пекіні дві тисячі двадцять другого.
Е, ні, в мене є прапор України, який висить вдома, і на змагання я його вожу з собою. Це найголовніший прапор, який е, має бути в мене в серці і, і завжди зі мною.
Клас, клас, ну це дійсно найкраще, а там вже немає значення, де ті змагання, чи в Китаї, чи в Італії, чи в інших країнах.
Так, а головне, що є у нас умови тренування в Україні. Людмила, розкажи про них і як тобі живеться в нашому реабілітаційно-західному центрі.
Ой, дуже класний центр, дуже потужний і, і для паралімпійців, і для олімпійців різних видів спорту, не також не, не, не зимових і, і літніх. І також дуже багато тут, тут проходять реабілітацію наші воїни, які отримали поранення. І розмовляючи з ними, їм дуже тут подобається. Вони кажуть так, типа, а якби нам тут не подобалось, ми тут, ми б тут не були по два, по три, півроку знаходилися. Тому це тут дуже класна база, і зараз зробили новий басейн. Ну, якби не новий, а відбудували басейн дуже е, крутий, і навіть в Європі, е, можливо, таких і немає. Він дуже просторий, е, і там є навіть джакузі, тобто дуже круто.
От наші збірні взагалі, ну якщо говорити про літній спорт, наймасовіші і традиційно найбільші за медалями, це відповідно збірні України з плавання, з легкої атлетики. В зимовому виді спорту це от якраз ваша велика збірна з парабіатлону і також і з паралижних перегонів. І, звісно, це вже знак якості в усьому спортивному світі, куди дуже хочуть потрапити багато юних паралімпійців. І ми знаємо, що зараз долучається також і молодь, є ж перспективні спортсмени. Окрім того, звісно, немало і військових, які також прагнуть покращувати свої результати, долучатися до команди. От наскільки дійсно ви самі бачите зараз цих, цих нових молодих спортсменів і як їх, зрештою, приймають в команді, де вже є багаторічні традиції перемог, підготовки і, звісно, функціонування такого організму, як Паралімпійська збірна України з біатлону та лижних перегонів?
Ну, команда дуже дружня і завжди раді молодим спортсменам. І саме головне, що молоді спортсмени, вони самі дуже хочуть, вони стараються, наполегливо тренуються. Е, видно, що важко, е, але вони, їм подобається. І деколи вони навіть питають про те, де, де ми були, як ми справляємося з емоціями на масштабних змаганнях, як робити якусь вправу, яка в них не виходить. І це дуже круто, що вони прислуховуються і запитують, не соромляться, не бояться і запитують в нас, як їм бути і як цей шлях подолати для себе.
Ну, це дуже класна реабілітація, соціальна та фізична реабілітація для наших військових. Це приклад і для інших е, воїнів, які зараз проходять реабілітацію, які дивляться наш канал, які читають новини з наших каналів. І я думаю, що це буде приклад, великий приклад для того, щоб відновлювати себе завдяки спорту.
Так, ну і великий приклад також і Людмила Ляшенко для всіх нас. Приклад дійсно характеру, спортивної етики, так, дисципліни, фізичної підготовки. І сьогодні, от, я думаю, немало вболівальників українських дивляться, зараз захоплюються, нарешті також побачили в ефірі каналу Equalympic Людмилу. От що б ви їм всім сказали, от як слова побажань в цей непростий період, от що б ви хотіли сказати всім українським вболівальникам, які завжди тішаться вашим перемогам?
Е, ну, я хочу що сказати про те, щоб вірили в перемогу в Україні, вірили в кожного, вірили головне в себе, не ну, опускати руки і йти до своєї мети, не дивлячись ні на що.
Дякуємо, Людмила. Ну, я зарядився. Ми навіть з Оленою взяли так паузу для того, щоб просто потішитись тому, що легендарна, не побоюся цього слова, Людмила Ляшенко була цієї миті в ефірі каналу Equalympic. Тож, Людмила, бажаємо прекрасної підготовки до нового сезону і ще більше перемог, ніж вже є у вашому доробку. Тож, дякуємо, Людмила. І слава Україні!
Дякую вам велике.
Ну що ж, ми вже готові йти далі, ну а далі ми будемо, звісно, чекати вже на наступні зустрічі з нашими глядачами, тому що, ну, спорт як живий організм, я сьогодні, мені здається, вже втретє кажу, що команда організм, спорт організм, бо це цілий всесвіт, знаєте, підбирайте будь-які слова, синоніми, як поети, тому що великий спорт, і тим більше, коли виступають наші атлети, ну це немов пісня, немов мистецтво. І знаєш, Олено, мені здається, треба завершувати цей ефір, бо говорити хочеться про наших паралімпійців багато, але часу вже дуже мало.
І ми завершуємо сьогоднішню студію для того, щоб знову і знову зустрітися з вами разом з Ігорем Мартиненко та Оленою Акопян на каналі Equalympic.
Так, вся наша команда спільно з медіа-центром ен ка ес ю вже готує наступну зустріч, тому що, як казала велика Ліна Костенко, кожен фініш то, по суті, старт. І Олена Акопян, і всі наші паралімпійці, як ніхто інший, це розуміє. Тому, друзі, сьогодні прощаємось, але дуже скоро зустрінемось. Тому бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і не забувайте, що все буде добре і все буде Україна. Тому ми й кажемо: Україно, перемагай!